Була собі орхідейка, жила в магазині, квітла, привернула мою увагу, підкорила моє серце і поїхала додому. Відквітла своє магазинне квітіння і стояла на віконечку, чекала сонця. Чекала й чекала і дочекалась. Почала вона гнати нові пагони зі старих квітконосів. Гнала, виганяла пагони, виганяла бутони. Я була в шоці. Думаю, не витягне, відсушить бутончики, а вона жене і жене, жене і жене. Така неймовірна краса вийшла. І вона розквітла вся повністю, всі квіти, які на ній були. Я була просто вражена. Якщо хтось знає, як називається сорт, підкажіть, будь ласка, бо втрачена була бірочка, на жаль, а вона тішить мене далі.